Всім вітаннячка, привіт! Я сьогодні хочу поговорити про жуліків, з якими я стикаюся тут після переїзду. Через те, що ви купляєте собі новий номер і реєструєтеся десь, скоріше за все, вашим номером діляться без вашої згоди, або ви підписуєте Accept Terms and Conditions, але по факту ви не читаєте, для яких цілей вашим номером будуть ділитися. І тому, будь ласка, будьте обережні. Приходять часто якісь смс-ки з невідомими посиланнями. Не клікайте на них. Це жуліки, це мошенники. Вони хочуть надурити і виманити гроші. Навіть не натискайте на це посилання, будь-яке підозріле не варте вашої уваги. Наприклад, мені прийшла смс-ка від мого провайдера Fido, Fido, що я використала сімдесят п'ять відсотків свого трафіку мобільного, хоча це неправда. Я поповнила, і у мене був свіженький трафік, і просто це жуліки підписалися ім'ям Fido, я подивилась на посиланнячко, за яким вони кажуть перейти, і виходить, що там зовсім не те, не та назва гіперпосилання, яка мала бути насправді. Це перше. Потім прийшла смс-ка, що аккаунт там заблокований. Це також неправда, я зайшла в свій аккаунт, у мене все працювало. Приходять часто MMS-ки. В наш час уже ніхто MMS-ки не відправляє сильно, тому це також мені здалося дуже підозрілим. Можливо, старшим людям це не здасться підозрілим, але я вам рекомендую не відкривати нічого, просто ігнорте. Можете повідомити про спам. Кажуть, що інколи приходить від пошти е, повідомлення, що прийшла посилка. Я з таким поки що не стикалася, тому якщо стикнуся, я розкажу. Потім прийшло, прийшла смс-ка від банка. <laughs> У мене навіть немає аккаунта в тому банку, але, типу, вони підписуються ім'ям цього банку, мошенники, і кажуть, типу, щось там у вас там, коротше, з карткою, щось там, ну, лапшу вішають, лапшу, як завжди. Тому також не ведіться на це, це все обман, це надурилово, намагаються вас намахати. Приходило навіть через Вотсап мені з якогось індонезійського номера чи щось таке. Ви шукаєте роботу? Ну, у мене Вотсап взагалі на чеський номер записаний. Як вони про це дізналися? Я їх просто заблокувала і ігнорила. Тому, будь ласка, не відкривайте ніякі посилання, MMS-ки, нічого.
Я так розумію, що тут це шахрайство процвітає, і люди тут менш досвідчені, і вони ведуться на це. Друзі розказували, що вони намагалися продати дитяче крісло, автокрісло. До речі, щоб ви знали, тут є у дитячих крісел термін придатності. Я не знала взагалі, що є термін, але відчиняємо новий світ. Вот, продавали вони щось, і там також жуліки. Предоплату, давайте, я вам, типу, скину гроші, але ви там зарезервуєте. Ну, коротше, намагалися щось намахати їх, хоча вони продавали товар, а навіть не купляли. Так що я вам скажу, будьте обачні, обережні, краще не довіряйте, аніж довіряйте. Якщо людина правда вам хоче допомогти, вона про це і скаже, давайте я вам допоможу. А оці всі смс-ки там з невідомих номерів, ну, краще повідомляйте про спам, але я думаю, ми ніяк поки що не вплинемо. Cyber Security має цим займатися, але ви ж розумієте, що зараз просто не до цього. Тому не вірте нічому. Якщо ви реально нічого не замовляли, це точно жуліки. Якщо ви маєте підозру, краще зверніться до вашого оператора, позвоніть у ваш банк, не через це посилання, а сходіть на, на філію. У філію сходіть в банк і скажіть, я отримав таке-сяке, можливо, у них можна буде повідомити про цих мошенників. Прямо в банку. Може бути таке, що вони візьмуть і цей. Ну, я спробую. Якщо вийде, я спробую так зробити. Все, гарного дня, слава Україні, на все добре.